Історія колеги моєї мами. Вони з чоловіком були разом вісімнадцять років, але не розписані. У них є донька шістнадцять років, і цей чоловік помирає на війні. Приходить його мати у квартиру, в якій вони жили, і виганяє їх. Насправді до нас з колегою дуже багато звертаються зараз жінок, які мають чоловіків військових, з якими в них немає офіційного шлюбу. І перші проблеми зазвичай починаються, якщо чоловік військовий зникає безвісти, і постає питання, по-перше, як далі проживати в тому майні, яке вони або разом купували, але не були в офіційному шлюбі, або продовжити проживання в майні, яке належить чоловікові, який зник на війні. І, звісно, це питання отримання виплат. Рекомендація номер один. Якщо ви маєте чоловіка військового, у вас є відносини, ви вважаєте один одного родиною, оформіть офіційний шлюб. Це можна зробити для військових і через командира віддалено, але це варто робити. Тому що жінки, які мають чоловіків військових, однак не перебувають в офіційному шлюбі, але багато років разом, звертаються до нас з, з однотипними скаргами. Зокрема, перше питання виплат. Наприклад, військовий зникає, постає питання, хто буде отримувати виплати. І зазвичай наперед виходять діти і його батьки. Другий спектр проблем, з якими стикаються на практиці жінки, в яких є чоловіки військові, якщо з ними, не дай Боже, щось стається, це питання спадщини, поділу майна, яке ви нажили разом за період проживання, і в декого це визначення батьківства, тому що є пари, які проживають багато років разом, однак батько офіційно не визнавав народжену дитину власною. І це все в більшості випадків впирається до суду. Чому так? А тому що, наприклад, якщо ви проживаєте разом довгий період часу, майно, яке купується на чоловіка, але ви там не маєте виділеної частки по документах, воно вважається особистою власністю чоловіка. Тому що поки не виділена частка жінки, не визнано це майно спільно нажитим, це майно особисто військового, і відповідно, хто є спадкоємцями по закону, це офіційна чоловік-дружина, його батьки і його діти. Якщо дитина не визнана, то відповідно залишаються тільки його батьки, тому що у жінки офіційного шлюбу цим хлопцем немає. І тоді починається оця вся м'ясорубка через суд. Тому для спрощення життя в таких ситуаціях дійсно варто мати офіційний шлюб.